Молитва до святого Ангела-Хоронителя, щит душі в нічній темряві, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Тропарі покаянні, глас шостий. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповаємо. Не прогнівайся на нас дуже і не пом'яни беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти єси Бог наш, а ми люди Твої всі, творіння рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а визволилися Тобою від бід, бо Ти єси спасіння роду християнського. Молитовне благання у тиші нічній, Господи Боже наш, Творче неба і землі, Царю віків і владико доль людських, Ти, що в премудрості своїй відділив світло від темряви, день назвав часом для трудів праведних, а ніч для спочинку немічного єства нашого. До Тебе з глибини серця взиваю я, смиренний і многогрішний раб Твій або раба Твоя, коли морок огортає землю, а людський розум, звільнений від денних турбот, стає полем битви невидимої. Ти повелів сонцю світити праведним і грішним, і посилаєш дощ на добрих і злих. Ти даруєш і мені, недостойному, цей час нічного спокою, щоб оновилися мої тілесні сили.
Але душа моя, Господи, не знає спочинку, бентежена пристрастями, що повстають у тиші, і думками лукавими, що, наче таті нічні, підкрадаються до мого серця, прагнучи викрасти мир, посіяти сумнів і осквернити святиню Духа, яку Ти освятив своїм хрещенням. Знаю, Господи, Владико мій і Спасителю, що жодна волосина не впаде з голови моєї без волі Твоєї. Знаю, що і спокуси попускаються Тобою за гріхи мої, задля мого виправлення і навернення. Сповідаю перед Тобою і перед світлим воїнством Твоїм, що безмірно згрішив я вдень, що минає, словом, ділом, думкою і всіма моїми почуттями, згрішив марнославством і гординею, засудженням ближнього і самовиправданням, згрішив лінивством до молитви і добрих справ, прив'язаністю до земних речей і забуттям про небесне, згрішив нетерпінням, гнівом і роздратуванням, згрішив думками нечистими і заздрісними, немає числа гріхам моїм, і стою я перед Тобою, як блудний син, що розтратив безцінний спадок Твоєї благодаті. Але з глибини падіння мого взиваю до Твого невимовного людинолюбства: не відкинь мене, Сотворителю мій, не погордуй творінням Твоїм, але простягни мені руку допомоги, як простягнув її Петрові, що потопав у хвилях сумнівів. Не спали мене у гніві Твоєму за беззаконня мої, але омий душу мою сльозами покаяння і росою благодаті Твоєї. Благання до Ангела-Хоронителя, вірного стража душі. І до Тебе, мій святий Ангеле-Хоронителю, звертаю своє молитовне зітхання. Ти, що від святої купелі хрещення приставлений до моєї окаянної душі і пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою. Благаю Тебе, світлий мій заступнику, будь мені щитом і огорожею в цю нічну годину, коли сили темряви з особливою люттю повстають на творіння Боже. Не дай місця злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла. Зміцни мої немічні руки для молитовного подвигу і стомлені коліна для покаянних поклонів. Направ розум мій на спасенну дорогу роздумів про вічність, про страшний суд Твій, Христе, і про невимовну славу Царства Небесного. О, святий мій Хранителю, Ти бачиш рани душі моєї, завдані стрілами лукавого. Ти знаєш глибину мого падіння і неміч моєї волі. Моли разом зі мною преблагого Бога, щоб Він подав мені силу протистояти спокусам, що приходять у сновидіннях і в нічних мареннях. Нехай Твій світлий образ стане переді мною, коли ворог намагатиметься вселити в мій розум думки богохульні, помисли відчаю чи образи нечисті. Закрий мої вуха від нашептів демонських, що сіють страх, тривогу і зневіру. Нехай Твої крила, наче покров Всевишнього, осінять мій розум і серце, зберігаючи їх у чистоті й мирі. Коли сон склепить мої повіки, не відходь від мого ложа, але будь поруч, відганяючи нічні жахіття і примари ворожі. Нагадай мені, навіть уві сні, про солодке ім'я Ісуса, щоб, призвавши Його, я відігнав усяку силу супротивну.
О мій добрий наставнику і невтомний захиснику, разом з тобою я звертаюся до всіх чинів ангельських, о святі архангели Михаїле, Гавриїле, Рафаїле, Уриїле, Селафиїле, Єгудеїле, Варахиїле та Єремеїле. Ви, що стоїте перед престолом Владики слави, моліть його за мене, немічного. Ти, архістратиже Михаїле, що скинув з небес гордого денницю, скинь із моєї душі тенета гордині і самолюбства. Ти, Гавриїле, благовіснику таїн Божих, принеси і моїй душі радісну звістку про прощення і мир. Ти, Рафаїле, цілителю недуг, зціли рани моїх гріховних пристрастей, моліться за мене, всі небесні сили безплотні. Святі серафими, що палаєте любов'ю до Бога, запаліть і моє холодне серце вогнем божественної любові. Святі херувими, що сяєте світлом премудрості, просвітіть мій затьмарений розум світлом істинного богопізнання. Святі престоли, на яких почиває Бог, даруйте моїй душі непохитний мир і спокій, що перевищує всяке розуміння. Заступництво Пресвятої Богородиці і святих уповання моє, Отець, пристановище моє, Син, покров мій, Дух Святий. Та найбільшу надію після Бога покладаю на Тебе, Пречиста Діво Богородице, Мати Світла і Царице Небесна. До кого мені ще звернутися у скорботі моїй, як не до Тебе, всемилостива заступнице роду християнського? Ти нерушима стіна, Ти пристановище грішних, Ти радість усіх скорботних. Поглянь, Владичице, на сум'яття душі моєї, вороги невидимі оточили мене, наче бджоли, і прагнуть поглинути мене. Але Ти, що народила переможця пекла, своїми всесильними молитвами розбий їхні підступи. Ти, що вгамувала бурю на морі, вгамуй і бурю пристрастей у моєму серці. Подай мені руку допомоги, як подала її святому Андрію Юродивому, і покрий мене своїм чесним омофором від усякого зла. Не дай мені заснути сном гріховним, що веде до смерті вічної, але пробуди мене до покаяння, щоб я міг у чистоті серця зустріти прийдешній день і прославити Сина Твого і Бога нашого. О Мати Божа, нев'янучий цвіт, збережи цнотливість душі моєї. О іконо несподівана радість, подай мені несподівану радість спасіння. О всіх скорботних радість, перетвори скорботу мого серця на радість духовну. Прикликаю на допомогу і собор усіх святих, що від віку Тобі, Господи, угодили. Святий Іоанне, Предтече і Хрестителю Господній, Ти, що був найбільшим із народжених жінками, моли Бога за мене, найменшого з усіх творінь. Святі славні і всехвальні апостоли Петре і Павле, і всі 12 і 70 апостолів, ви, що просвітили всесвіт світлом Євангелія, просвітіть і мою душу, затьмарену темрявою гріха. Святі отці наші, ієрархи Вселенські Василію Великий, Григорію Богослове та Іоанне Златоустий, ви, що словом і життям своїм утвердили стовпи церкви, утвердіть і мене на камені віри Христової.
Святителю отче наш Миколаю, чудотворче Мирлікійський, скорий помічнику усім, хто тебе прикликає, поспіши і мені на допомогу в боротьбі з невидимими ворогами. Святі великомученики Георгію Побідоносцю, Димитрію Солунський і цілителю Пантелеймоне, ви, що мужньо перетерпіли муки за Христа, даруйте мені мужність у боротьбі з пристрастями і терпіння у скорботах. Святі преподобні отці наші Антонію і Феодосію Печерські, і всі чудотворці Києво-Печерські, Сергію Радонезький, Серафиме Саровський, ви, що в пустелях і печерах подвизалися, моліться, щоб і я зміг у тиші нічній зберегти серце своє від злих помислів. Усі святі землі української, від апостола Андрія Первозванного до новомучеників і сповідників ХХ століття, моліть Бога за мене, грішного нащадка вашого. Вашими молитвами нехай освятиться ця ніч і ця земля, і нехай відійде від мене всяка сила ворожа. Прохання про мирний сон і благе пробудження. Владико Чоловіколюбче, Господи Ісусе Христе, Боже мій, прости мені все, чим згрішив я сьогодні свідомо чи несвідомо, словом чи ділом, у волі чи неволі. Полегши, відпусти, прости, Боже, гріхи мої, бо Ти благий і чоловіколюбець. Даруй мені, Господи, сон мирний і безтурботний, вільний від диявольських спокус і гріховних сновидінь. Пошли мені ангела Твого хоронителя, як Ти послав його Товії, щоб він покривав і оберігав мене від усякого зла. Нехай ложе моє не стане мені гробом, а сон не буде передвісником вічної смерті. Але нехай цей нічний спочинок оновить мої тілесні й духовні сили, щоби, вставши вранці, я з новою ревністю послужив Твоїй безмежній благості. Огороди мене, Господи, силою чесного і животворчого Хреста Твого. Захисти мене від ворогів видимих і невидимих, збережи мене від наглої смерті без покаяння і від вічних мук. Сподоби мене, Господи, в останній день життя мого причаститися пречистого Тіла і чесної Крові Твоєї на відпущення гріхів і на життя вічне. Коли ж прийде час душі моїй розлучитися з тілом, нехай мій святий ангел-хоронитель буде поруч, щоби провести її через митарства повітряні, захищаючи від злих духів. Нехай він приведе мою душу, очищену покаянням, до світлих осель, де немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. І Твоє є царство, і сила, і слава, бо Ти єси Бог милості, щедрот і людинолюбства, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і з Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Амінь.